Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб підняти настрій. А ще обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звичайно, підтримайте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Дуже вам за це дякую. Орєшнік. Ще кілька днів тому, якщо ви задавали це слово в пошуку, Google видавав абсолютно непримітні результати. Рослина сімейства березових з простим, досить великим листям і з плодами у вигляді невеликих горіхів. Але це було кілька днів тому. Після того, як Росія вдарила по місту Дніпро новою балістичною ракетою, результати пошуку за словом «Орєшнік» виглядають зовсім інакше. Орєшнік – це російська розробка, гіперзвукова балістична ракета середньої дальності, здатна нести ядерну зброю. І це перше в історії людства бойове застосування такої зброї. Натягувач червоних ліній, якого всі шукали два останні тижні, Владимир Путін, нарешті з'явився і розповів про цю нову російську ракету. І зробив він це з теплотою і ніжністю.
Наши ракетчики назвали ее «Орешник».
Орєшнік. Так трепетно можна розповідати про народження доньки чи онука, стільки в цьому любові, ніжності та гордості.
Орешник.
З такою теплотою можна розповісти про врятоване кошеня, зняте з дерева.
Орешник.
А з такою неприхованою радістю можна поділитися з усім світом новиною, що саме ти відкрив ліки від раку і назвав їх.
Орешник.
Але ні, чемпіон світу з садизму з таким трепетом розповідає про балістичну ракету, здатну знищити і міста, і людей. Слухайте, а взагалі, а чому саме Орєшнік? Це запитання ставить багато хто. Якщо згадати, як Росія називає свої ракети, то зазвичай використовуються такі грізні назви – «Калібр», «Кінжал», «Іскандер». Погодьтеся, в цих словах дійсно відчувається загроза, а тут Орєшнік. Напевно, фахівці знайдуть цьому логічне пояснення, але я то не фахівець. Мені, правда, цікаво, що я, проста людина, маю відчувати, коли мені кажуть, ми вдаримо по вас орешником. Якщо чесно, відразу виникає відчуття, що ти розмовляєш із неадекватом. Хоча, в принципі, так і є. А з іншого боку, адже хтось запропонував цей варіант назви, правильно? І хтось його затвердив. Вони ж, напевно, зібралися таким великим колективом, хтось запитував, ну що, як назвемо нашу нову ракету? І далі всі пропонували свої варіанти, сперечалися, перебивали один одного, а потім Путін дуже тихо сказав «Орешник». Всі замовкли, подивилися на нього і перепитали, що, б***ь? Орешник? Орешник? Орешник. І всі погодилися. Можливо, звісно, одного з онуків просто звуть Орешник, от, і це повне ім'я, коротка форма Оріш, від слова «коріш», відсилання до пітерського минулого Путіна. Ще одне припущення, чому ракету назвали «Орєшнік», це тому, що слово «орешник» співзвучне зі словом «бояришник», національним напоєм Російської Федерації. За фактом використання нової ракети Путін зібрав нараду з представниками свого силового блоку і О Пе Ка. Протягом всієї наради він з обличчям того, на кого нарешті подіяло знеболювальне, поділився важливою інформацією. Він заявив, що аналогів системі «Орєшнік» зараз у світі ні в кого немає.
Как вы знаете, Ни у кого в мире пока нет. Да, рано или поздно оно появится и в других ведущих странах. Мы знаем, какие разработки там ведутся. Но это будет завтра, или через год, или через два. А у нас эта система есть сегодня. И это важно.
Це важливо. Це важливо тільки тому, що, як мені здається, ні Аліна Кабаєва, ні діти і онуки Путіна жодного разу не бачили його таким задоволеним. Він такий щасливий був, ну, мабуть, тільки коли починав так звану СВО. Той випадок, коли садисту важко стримувати посмішку. Але чому Росія пішла на запуск нової балістичної ракети? Про це Путін розповів на самому початку наради з силовим блоком.
Хочу проинформировать личный состав Вооруженных сил Российской Федерации, граждан нашей страны, наших друзей во всем мире, а также тех, кто продолжает питать иллюзии о возможности нанесения стратегического поражения России, о тех событиях, которые происходят сегодня в зоне проведения специальной военной операции. А именно после применения по нашей территории дальнобойного оружия западного производства. Продолжая курс на эскалацию спровоцированного Западом конфликта на Украине, США и их союзники по НАТО ранее заявили о том, что дают разрешение на применение своих систем дальнобойного высокоточного оружия по территории Российской Федерации. Экспертам хорошо известно, и российская сторона это неоднократно подчеркивала, что использовать подобное оружие без прямого участия военных специалистов стран-производителей такого оружия невозможно.
Та ладно, скільки ж можна? Одне й те саме, а? Спровокований Заходом конфлікт, використання такої зброї без прямої участі фахівців західних країн неможливо, та українські військові з легкістю освоїли і управління американськими літаками еф шістнадцять, і системами «Петріот», і «Хаймарс», і всіма іншими. Загалом розбирати всю промову Путіна нема жодного сенсу. Він нагадує, знаєте, таку зламану дитячу іграшку, ну таку ляльку чи ведмедика, яку як не поверни, а вона говорить одне й те саме. Тільки якщо іграшка зазвичай вимовляє «Я люблю тебе», у Путіна інша фраза «Я вб'ю тебе». Можливо, саме тому всі звернули увагу не на те, що казав в своїй промові Путін, а на зовсім інше. По-перше, всіх розбурхав той факт, що під час майже восьмихвилинного звернення Владимир Путін жодного разу не поворухнув руками. Бачите, не рухаються руки. Не вірите? Давайте ще трохи подивимося.
Ні, реально не рухаються. Можете перевірити, це відео можна знайти в інтернеті і подивитися цілком. Звичайно, це дивовижний факт. Ще два тижні тому руки Путіна жили з ним одним життям і періодично збиралися в якісь жести, а тут лежать мертвим вантажем. В мережі відразу з'явилося безліч пояснень, з чим це може бути пов'язано. Хтось стверджує, що лікарі Путіна просто переборщили зі знеболювальними або седативними препаратами. Любителі теорії змов впевнені, що просто цю версію Владимира Путіна пізно дістали з морозилки і не встигли вчасно розморозити, а в мікрохвильовку він не влазив. Дехто впевнений, що це взагалі не Путін. Це зображення, намальоване російською нейромережею, а руки вона ще нормально малювати не навчилася. Були і ті, хто з упевненістю заявив, що на відео нова розробка Сколково, перероблений під Путіна робот Федір. Можливо, у вас є варіант, чому у Путіна не рухалися руки, напишіть про це в коментарях. Те, що промова Владимира Путіна нікому не була цікава, говориться той факт, що знайшлися і ті, хто звернув увагу не на те, що він е, е, говорив, а на його брови, які раптом стали майже такими ж грізними, як у Леоніда Ілліча Брежнєва. Єдиним цікавим моментом на нараді, на мою думку, став хіба що ось цей, де слово взяв головком ракетних військ стратегічного призначення Р Ф Сергій Каракаєв.
Данным ракетным комплексом с гиперзвуковыми блоками возможно поражать различные цели, от одиночных до площадных, а также высокозащищенных с высокой эффективностью. Исходя из поставленных задач и дальности действий данного оружия, оно может поражать цели на всей территории Европы, что выгодно его отличает от других видов высокоточного оружия большой дальности.
Знаєте, таке відчуття, що це була перевірка, чи вміє читати Сергій Каракаєв, чи ще ні. Загалом можна сказати, ну, впорався, молодець. А щодо загроз Заходу, я скажу відверто, я прям радий, серйозно. Тому що окремі політики на Заході досі розповідають про те, що Путін, він милий і гарний, його просто неправильно розуміють. Тепер, по-моєму, все остаточно стало на свої місця, чи ще ні. Ну і закінчити розбір промови Владимира Путіна, я думаю, варто його зверненням до своїх громадян.
Очень важно, чтобы и фронтовики, и наши граждане в целом знали, что для защиты нашей безопасности у нас есть колоссальная технологическая база, крепкий индустриальный научный тыл. И система оружия, которая была вчера испытана, является еще одним надежным гарантом территориальной целостности и суверенитета России.
Ну, не знаю, мені здається, що навпаки. Подібне застосування балістичної ракети ставить під сумнів безпеку самої Росії. Ну а з приводу колосальної технологічної бази і міцного індустріального наукового тилу, ну ось, будь ласка, новина, яка з'явилася практично разом зі зверненням Путіна. На території заводу «Арсенал» у Санкт-Петербурзі, що входить до складу держкорпорації «Роскосмос», знайшли підпільну лабораторію для виробництва снюсу. Вид некурильного тютюньового виробу, забороненого в Р Ф.
Так, на території підприємства, де збирають космічні апарати і артилерійські установки, вилучили шістдесят п'ять згортків із забороненими речовинами. Ну, краса. Ні, звісно, хтось скаже, що від такої продукції точно можна полетіти в космос. Тим паче, по-іншому, звичайними способами літати в космос у Росії з кожним роком виходить все гірше. Тому не треба дивуватися. Можливо, Роскосмос працює в рамках своїх завдань. Але факт залишається фактом. Не все так гарно в науково-оборонній сфері Р Ф, як про це розповідає повелитель червоних ліній. А ще давайте подивимося на те, як використання нової ракети і промови Владіміра Путіна вплинули на саму Росію. Ну, дивіться, по-перше, одразу з'явилися нові рекорди. Курс долара вперше з березня двадцять другого року перевищив сто три рублі. Символічно, що минулого разу курс перевищував цю позначку одразу після початку повномасштабного вторгнення, а цього разу після запуску горіхової ракети. А ще після звернення Путіна авіаквитки в Казахстан подорожчали у два-три рази. Ще ніколи жителі Росії не почувалися так спокійно і впевнено. Ну і нарешті на російській барахольці, яку досі ділять між собою Кадиров і Керімов, почалася підготовка до ядерного апокаліпсису. Ось такий апокаліпсис-бокс можна там придбати, причому це розширений комплект, двадцять сім предметів із ломом. А ще це подарунковий варіант. Я згоден, непоганий такий подарунок і на ювілей або весілля. Навіть у Європі вже реагують на погрози Путіна не так емоційно, як раніше, і поставилися до його слів із гумором. Дивіться, англійські фанати попросили Путіна вдарити орешником по містах їхніх заклятих ворогів. Вболівальники деяких клубів організували флешмоб, в якому жартома скидають координати сусідніх міст і тегають того, хто називає себе президентом Р Ф. Фанати пишуть, що в цих е, містах, де грають Халл, Бірмінгем, Астон Вілла та інші англійські команди, зберігаються ракети Storm Shadow, що залишилися. Оригінальний пост вже зібрав півтора мільйони переглядів. Тож і погрози Росії вже не викликають такого страху, як раніше. Так і завралися товариші в Кремлі вже по повній. Ну ось, будь ласка, Дмитрій Пєсков заявляє, Росія не повідомляла інші країни про використання балістичної ракети середньої дальності. Цитата звучить так, мова оригіналу: «Россия никогда не должна была ставить в известность, потому что речь идет о ракете средней дальности. У России нет таких обязательств». Кінець цитати. А ось вже через п'ятдесят чотири хвилини той же Пєсков. Р Ф за тридцать минут до пуска «Орешника» отправил в С Ш А уведомление в автоматическом режиме по линии Центра по уменьшению ядерной опасности. Кінець цитати. Можливо, звичайно, у Дмитрія Сергійовича серйозні проблеми з короткостроковою пам'яттю. Але ви знаєте, якщо, ну, якби у Пєскова щоразу, коли він бреше, відвалювалася якась частина тіла, він би вже давно був колобком. А ще Дмитрій Пєсков тепер може претендувати на премію миру в сфері гуманізму та аудієнцію у Папи Римського. Він заявив, що Росія розробляє якісь механізми оповіщення українців, щоб цивільне населення знало заздалегідь, що Р Ф запускатиме балістику.
Боже, наскільки добра людина, а? Ось відчувається в його словах любов і турбота. А насправді це така дуже невдала спроба людожера надягнути на себе костюм монашки. Добрішим вийшов хіба що пост його тьозки Дмитрія Медведєва, який у своєму звичному, легкому і теплому стилі виклав відео прильоту «Орешника» по Дніпру і написав, цитата мовою оригіналу, «Так вот чего вы хотели, но вы, черт возьми, получили это». Кінець цитати. Знаєте, я думаю, що після цього Дмитрія Анатольовича перевернули на інший бік, щоб не було пролежнів, і він продовжив свій неспокійний похмільний сон. Не такою яскравою, але цікавою була і реакція Маргарити Симоньян. Маргарита Симоновна задалася питанням, цитата, «А дальше кто первый даст задний? Если вы хоть раз видели начальника, то такого вопроса не возникнет». Кінець цитати. Погодьтеся, виглядає так, ніби Маргарита надсилає зашифроване повідомлення і подає якийсь знак західним спецслужбам. Типу, я все розповім про свого начальника, якого я знаю дуже добре, тільки заберіть мене звідси, я більше не можу. Порадувала свою реакцію і Марія Захарова, яка просто на ходу перемалювала російські червоні лінії. Нагадаю, що ще кілька днів тому червоною лінією було використання західних ракет по території Росії. І ось на минулого тижня як все знову перенатягнули. Тепер нова червона лінія – це введення контингенту НАТО на територію України. Знаєте, таке відчуття, що вони просто дістали резинку від трусів, пофарбували її в червоний колір і тепер періодично тягнуть в різні боки. Нагадаю, днями Марія Владимировна Захарова знялася в головній ролі в містичному трилері «Дзвінок». Давайте згадаємо, як це було.
Так, с нами ли, пор...
Да, спасибо большое, Мария Владимировна, еще.
с нами ли портал news точка ру? Да. Алло.
Маш,
Перед... Да, у меня брифинг.
по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем в Западе не стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
Давай.
А с нами ли news точка ру?
Знаєте, якщо прислухатися, то можна почути, як голос телефону говорить: «Маш, удари межконтинентальными баллистическими ракетами не комментируем вообще». Хоча, скажу відверто, було б прикольніше, якби Марія Захарова підняла слухавку і почула: «Сім днів. Тобі залишилось сім днів». А загалом історія з дзвінком виглядає, знаєте, як аматорська моновистава з відверто слабкою актрисою в головній ролі. Мені здається, що це була, знаєте, така спроба нагнати страху на всіх і зробити анонс майбутньої промови Путіна. І все. На тлі запуску «Орешника» і нової порції погроз від Путіна якось відійшли на другий план інші важливі новини, але ж можливість розробляти і запускати такі ракети для Росії з'являється тільки тому, що Росія витрачає гроші виключно на війну. На все інше відповідь одна: денег нет, но вы держитесь. Хорошого вам настроения. Про гарний настрій, до речі, можуть забути вже прикордонні регіони Росії. Там йде скорочення фінансування. Дивіться, за десять місяців цього року субсидії з бюджету скоротилися в Брянській області на двадцять три з половиною відсотки, в Ростовській області на двадцять один і чотири відсотки, в Воронезькій області на дев'ятнадцять і вісім відсотка. Найсильніше постраждала Білгородська область, де фінансування скоротилося майже на тридцять сім відсотків. Єдиний прикордонний регіон, в якому федеральне фінансування зросло, це Курська область. Причому різке зростання надходжень почалося із серпня, коли Збройні сили України атакували цей регіон.
Знаєте, ну таке відчуття, що російська влада ніби натякає. Ось коли вас захоплять, тоді приходьте по гроші. Губернаторам російських регіонів треба подумати. Що цікаво, інші регіони Російської Федерації можуть не переживати. Їх подібне ставлення теж торкнеться. Почнуть за традицією з найслабших. Держдума затвердила скорочення витрат на пенсії і зростання фінансування армії до рекорду з часів ес ер ес ер. Мені здається, що з часом Росія стане першою країною на планеті, де пенсійний фонд, ну, буде дуже маленьким. Пенсії отриматимуть тільки депутати Держдуми. Решта пенсіонерів, ну, взагалі не буде. Хтось тупо не дотягне до пенсії від чудового життя в Росії, а хтось не отримає пенсію, бо не повернеться з ес ве о. Ось, будь ласка, сімдесятисемирічний пенсіонер забрав п'ятнадцять тисяч рублів, залишені в банкоматі. Його затримали і запропонували вирушити на так звану ес ве о. Поки дідусь думає, йому призначили підписку про невиїзд. Але ж заберуть, я впевнений, стане штурмовиком, встановлять на його ходунки кулемет і вперед. О, віршик вийшов. А ще відсутність грошей у жителів ер еф завжди можна замінити подарунками. Сенатор від Курганської області, член Комітету Ради Федерації з оборони Сергій Муратов подарував жителям регіону на ювілей, увага, авіаційну ракету.
На торжество приехал и сенатор Совета Федерации, заместитель председателя Комитета по обороне и безопасности Сергей Муратов. Он преподнес округу очень необычный подарок – неуправляемую авиационную ракету эс восемь. А сельчанам пожелал в любом деле всегда бить точно в цель.
Никогда Притобольный район не был аутсайдером. Всегда был в передовых. И я хочу пожелать, чтобы скорость вашего развития была сопоставимой скорости этой ракеты. Я хочу, чтобы вы попадали всегда в цель, как эта же ракета.
А ну давайте ще раз. Я хочу побажати вам, щоб швидкість вашого розвитку була порівняна зі швидкістю цієї ракети. Я хочу, щоб ви потрапляли завжди в ціль, як ця ракета завжди досягали результатів. Кінець цитати. Знаєте, треба зазначити, що ця ракета виробляється на заводі «Курганприбор», яким володіє сім'я цього дядечка. І це вже не перший випадок, коли Муратов дарує зброю. Раніше він вже, щоправда, іншому колективу дарував військову гармату старовинного зразка зі словами: «Я вам дарував снаряди, дарував ракети, а ось тепер гармата. Ви тепер під надійним захистом». А у дві тисячі шістнадцятому році на честь професійного свята поліції Кургану сенатор вручав ракету, в яку вклав пляшку водки. Саме водки, не горілки. Ракета і пляшка водки. Хто знає, можливо, зі часом ці предмети опиняться на гербі Російської Федерації. Але знаєте, давайте повернемося до того, з чого сьогодні починали. До чергових ядерних погроз з боку Путіна. Хтось, можливо, скаже, ну чому ти з іронією ставишся до того, що Росія може використовувати ядерну зброю? Це все серйозно. Ну давайте так, я усвідомлюю, що це серйозно. Але з іншого боку, я розумію, що якщо реагувати на такі речі щоразу з гнівом і страхом, якщо засинати щовечора з питанням, вдарить Путін ядерною зброєю чи ні, то, знаєте, зовсім скоро можна буде втратити розум. Саме тому мені здається, що потрібно навіть у страшному спробувати знайти смішне. І тоді воно перестане бути страшним. Ось читаєш новини, Путін погрожує ядерною зброєю, Росія запустила балістичну ракету. А потім дивишся на це з іншого боку. Під час звернення у Путіна не рухалися руки.
І брові були, як у Брежнєва. І він одразу з ядерного сатани перетворюється на горлума. От читаєш, Росія позначила нові червоні лінії, а потім думаєш, а чим і як вона їх малює? І бачиш, як червоні лінії перетворюються на коричневі. І так, хтось каже, слухай, спроба знайти смішне в страшному реальну ситуацію не змінить. Так, відповім вам я. Але з іншого боку, збережена психіка кожної хорошої людини теж дорогого коштує. Тому вище ніс продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. Дякую вам за це. До зустрічі.